Давайте поговоримо сьогодні про таку річ, таке питання, як працює гетеродин S D R приймача з точки зору математики. Що там відбувається з частотами? Основний ключовий елемент приймача є мікшер або змішувач українською, в якому приходять дві несучі частоти. Одна з антени, тут вона намальована еф два, і е, друга з генератора, це точний генератор е, несучої частоти, який приходить з середини приймача. Це те, що називається там гетеродином, або тут просто йде осцилятор. Цей внутрішній гетеродин може змінювати свою частоту за нашим бажанням програмно. Ну, а з антени воно приходить те, що є. Потім відбувається множення цих двох частот. Математичне множення. І на виході е, йдуть, йде е, сигнал, який має, містить е, дві складові. Перша – це частота, яка відповідає сумі частот, і також частота, яка відповідає різниці частот. От так от воно відбувається. Чому це відбувається? Тому що є такі е, рівняння тригонометричні. Е, нас цікавить зараз е, рівняння, яке називається добуток косинусів. Я його зараз, а тут він е, згадується, тут в цьому, е, в цьому пості. Ось. Ну, далі я його поясню, звідки воно береться. Значить, косинус однієї частоти еф один на t помножити на косинус другої частоти еф два на t. Ось вони приходять, відповідно, і множаться. І результат цієї операції – це півсума косинусів різниці на косинуса суми. Ця Рівність випливає з наступної, з наступних рівностей. Значить, ось тут я знайшов таким лаконічно пояснено. Значить, ось у нас, дивіться, ось така є побудова. Такий прямокутник. У нього є одна сторона дорівнює одиниця, кути альфа, бета. І відповідно сторони цього прямокутника, ось тут вони показані. Косинус альфа на косинус бета. Оця сторона синус альфа плюс бета. Ну, тут все написано. Значить, у нас є така рівність, що, що, наприклад, косинус альфа плюс бета це ось оця частина, косинус альфа плюс бета, верхня, е, верхня сторона прямокутника, дорівнює косинус альфа на косинус бета, це нижня сторона прямокутника, відняти оцей шматочок синус альфа на синус бета. Е, ну, аналогічно для альфа мінус бета тут теж можна подивитися, подумати. Якщо ми додамо оці дві нижні формули, то синуси у нас взаємознищаться, у нас залишиться тут два, два косинус альфа на косинус бета, а з цієї сторони сума, значить, косинус суми плюс косинус різниці. Ось звідси впливають ці формули. От. Ну, вони там викладаються в, мабуть, десятому-одинадцятому класі десь приблизно, а може в дев'ятому зараз. От, е, ну ось, тому ми маємо ось отаку рівність. Тут вона ось тут теж записана. Що далі відбувається? Далі у нас, ну ось тут навіть намальовано. Ось у нас еф один це одна несуча, це наш е, гетеродин дав. еф два це якась несуча, яка прийшла по антені. еф два. Добуток це у нас, значить, добуток їх буде. Ось тут вони показані. еф один мінус еф два, еф один плюс еф два. Е, Далі, в чому суть да, наступне? Значить, у нас е, ми налаштовуємо наш е, внутрішній е, генератор на частоту дуже близьку до тої несучої, яка, ну, до еф два.
Близьку, або рівну навіть. Що ми при цьому отримаємо? Значить, у нас буде, що, е, якщо припустимо, що вони стане рівні, ми їх налаштували тонко таким чином на потрібну нашу частоту, там один гігагерц чи два гігагерца, ну, яка нам потрібна. У нас буде F out тоді подвоєна частота, і еф один мінус два, оскільки вони рівні, буде нуль. Тобто у нас буде, е, ну, скажімо, не нуль, а біля нуля низькі частоти тут в результуючій, і подвоєні частоти. Подвоєні частоти нас не цікавлять. Це просто побічний продукт для нашого приймача. Далі е, застосовується фільтр апаратний, який відсікає всі частоти вище якоїсь межі. І ті частоти, які нас цікавлять, вони низькі частоти будуть. Тобто, якщо у нас навіть е, там частота може бути там, шість гігагерц, скажімо, то після налаштування у нас отут на виході можуть бути якісь кілогерци. І ці кілогерци ми абсолютно нормально можемо далі обробляти комп'ютером. Тобто це вже невисокі частоти. І це той корисний сигнал, яким ми можемо і хочемо працювати. От і все суть S D R приймача з точки зору математики. Тому у той потік комплексних чисел, який йде вже на вихід з S D R приймача в наш комп'ютер, і ми можемо з ним вже працювати, обробляти, це оця складова еф один мінус еф два. Ну, от, наприклад, там вказується далі частота дискретизації. Ну, скажімо, там тридцять мегагерц виставляємо частоту дискретизації. Ось ми з частотою, з цією частотою дискретизуємо оцю складову нашого потоку. Тобто у нас немає високих частот, вже немає. Вони е, на етапі множення вони е, значить, зникли і далі відфільтрувалися. От. І ми працюємо з відносно низькими частотами і а, вже витягуємо звідти корот, короткий сигнал. От так, якщо коротко. Ну, тут далі можна, тут ще пояснюються якісь там додаткові деталі, тому що це, ну, математичний це ідеальний варіант. Там якісь, якісь трошки сигнали пролазять туди в вихідні, але це, це таке, це деталі. У мене все.